Місто в порядку і не допустити провокацій. Окремо створено декілька загонів швидкого реагування, які виїжджають на, по сигналам і перевіряють ситуацію, яка там, яка там є. Окремо працює інформаційний канал від активістів антимайдану, автомайдану, які патрулюють місто і дають оперативну інформацію щодо перебування там груп злочинців, невідомих автомобілів там і таке інше. Хто не може чергувати, патрулювати місто, йде в автомайдан і працює з ними. Будь-яка довідкова інформація, яку ви потребуєте, є на п'ятнадцять вісімдесят. Це цілодобова служба, яка працює в міській раді, а також стаціонарний телефон сорок двадцять нуль два. Запишіть, будь ласка, цей телефон. В разі інформації, ви розумієте, що зараз не працюють телефони міліції. Будь ласка, звертайтеся на цей телефон. Прохання жартівникам на ці телефони не дзвонити. Шановне товариство, ми зараз в такій фазі, коли ми мусимо організувати захист нашого міста. Для початку очистити їх від тих, що провокують ситуацію і відтягують нас від формування організованих загонів на місто Київ. Ще одне прохання. На місто Київ виїжджають тільки люди підготовлені в амуніції, в захисті. Ті, хто не виїжджає, обов'язково виходить на патрулювання міста, патрулювання тих вулиць, на яких ви живете, будинках, в яких ви мешкаєте. Слава